Шановні колеги, шановні члени Ради, на засідання Ради Федерації профспілок області з 65 членів прибуло 60 осіб. Не з'явилось з поважних причин 5 чоловік. Які будуть пропозиції щодо початку нашої роботи? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити, проти, утримались, дякую. Засідання оголошується відкритим.
Коли неправди біль стискає горло, порушений закон, до розпачу лиш крок. Людина йде з надією у серці шукати захисту до профспілок. Профспілки України, укріпляймо ряди, наша сила у єднанні, наша нам боротьби. Ми за право на працю, соціальні права, ми за право на роботу, нам достойне життя. Не треба гнути.
Дякую. Шановні колеги, на засідання Ради Федерації профспілок області запрошені члени контрольно-статутної, контрольно-ревізійної комісії Федерації профспілок області, голови профкомів, райкомів, міськкомів, які не є членами Ради Федерації профспілок області, представники Федерації профспілок України, обласної ради, обласної державної адміністрації, обласного об'єднання роботодавців, керівники обласних представництв фондів соціального страхування, ветерани профспілкового руху, засоби масової інформації. Більшість запрошених з'явились. В засіданні Ради Федерації профспілок області беруть участь Кулик Юрій Миколайович, голова Федерації профспілок України. Ковальчук Микола Михайлович, голова обласної ради. Різник Віктор Віталійович, заступник голови обласної державної адміністрації. Штутман Павло Леонідович, голова обласного об'єднання організацій роботодавців. Сайнсус Олександр Дмитрович, Кіровоградський міський голова. Шановні колеги, нам необхідно обрати робочу президію. Є пропозиції доручити ведення засідання Ради голові Федерації Петрову Сергійовичу, його заступнику Чайці Миколі Івановичу та запросити до робочої президії Кулика Юрія Миколайовича, Ковальчука Миколу Михайловича, Резніка Віктора Віталійовича, Штутмана Павла Леонідовича і Сайнсуса Олександра Дмитровича. Фактично ми вже всі в президії. Якщо ви не заперечуєте, давайте соблюдемо процедуру і проголосуємо за робочу президію. Прошу голосувати, хто за. Дякую, прошу опустити.
Дякую, шановні колеги. Приймається. Шановні колеги, переходимо до затвердження порядку денного та регламенту роботи п'ятого засідання Ради Федерації профспілок області. На ваш розгляд виноситься одне питання про 65-річчя з часу заснування обласного об'єднання профспілок, стратегію і тактику дій профспілкових організацій області на сучасному етапі розвитку профспілкового руху. Доповнення, зауваження, зміни до порядку денного будуть? Немає. Приймається? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити. Утримались? Проти? Немає. Шановні колеги, нам з вами треба визначити щодо регламенту роботи. Пропонується наступний регламент. До доповіді по першому питанню до 15 хвилин, для виступів та привітань до 5 хвилин, засідання провести за 2 години без перерви. Чи будуть інші пропозиції, зміни, доповнення? Немає. Підтримуємо даний регламент. Прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається.
Шановні учасники засідання Ради, продовжуємо нашу роботу. Слово для доповіді надається голові Федерації профспілок області Петрову Сергію Юрійовичу.